Найкращий в світі спеціаліст. Кращого в Чернівцях нема, тільки, тільки один best фотограф. Не виключай! Не виключай! Отак і кажи. Людмила Великая, прекрасна і могучая.
Фейка. Друзі, привіт! Раді вітати вас на кухні маркетингу. І сьогодні до нас, та точніше, ми до неї завітали. Люда, SMM-спеціаліст, фотограф, тому хто хоче, до речі, мати гарні фото, можете написати їй. А сьогодні ми з нею поговоримо про те, що, власне, бісить кожного SMM-ника і кожного фотографа. Можеш, як на сповіді.
Починати.
<laughs> Так.
Отче.
Отже,
Перше, отче, отже, перше і найбільше, що бісить кожного фотографа, це, само собою, те саме питання. А коли будуть фотки? Особливо, коли це питання там, наприклад, ну, або в той же день зйомки, або, в принципі, вже на наступний день зйомки. Вони теж мене, до речі, питали, коли будуть фотографії готові, так що, якщо що.
через годину.
Друге.
Я чекаю вже місяць.
<laughs> Неправда! Я віддаю фотки зразу. Так, наступне, ну, в принципі, в попередніх випусках про це не говорилося, але я скажу. Мене дуже бісять блогери-фотографи, які продають курси <laughs> по SMM, по фотографії, і які там кажуть, що всього 2 години в день, і вони вас просто навчать там заробляти, там сразу $500 со старта, і все в такому плані. Ні, мені це дуже не подобається, не вірте. SMM – це дуже-дуже довгий шлях, от ви можете всі підтвердити це, особливо ті, хто нас там дивився, читав попередні випуски, ви знаєте, скільки проблем.
Хто дивився TikTok Люди?
<laughs> Там, де ми парикасу.
Треба десь його пододати.
Да, треба буде...
Це не Ютуб, звісно.
Там, де, типу, пишіть нам в Аську.
Іра.
<laughs> Там курс, це, хто хоче придбати курси без цього, реєстрація, СМС, знання англійського <laughs> і так далі. Ну, одним словом, да, це не вірте, це все неправда. Хочете, приходьте до нас, ми вам розкажемо, у нас є консультація, как би, то ми вам все розкажемо і покажемо, <laughs> як має бути правильно. Так, наступне. Що мене бісить, що професію SMM, ну, фотографа ладно, але SMM не сприймають всерйоз, і, наприклад, дуже багато хто з моїх родичів досі вважають, що я страдаю фігньою, що я нічим не займаюся, що я просто сиджу в телефоні, <laughs> да, покаєш по кнопкам і просто сидиш в телефоні.
Телефоні мати. Ігри свої граєш дурацькі.
Да. І мій дідусь до сих пор мені каже, то тобі собі за це платять.
Коли тут в тебе буде нормальна робота?
<laughs> А мама хоче, щоб я вернулася назад в школу вчителькою працювати, бо я була вчителькою до того. І вона каже, що да, в школі місце за тобою збережене, так що в будь-який момент трудова книжечка і стаж, тому що мені треба отримувати пенсію. <laughs> Вот.
Що по пенсії?
Так, наступне.
Напишіть, до речі, у кого є пенсія.
<laughs> Хто буде отримувати пенсію легально? <laughs> Так, наступне, що мене дуже бісить, коли багато хто теж чує про роботу SMM і починає казати, а Інстаграм, та він вже відходить, він вже, ну все, та його скоро закриють, там, ну, це вже не актуальна професія. Ну і просто цікаво, яка буде актуальна професія, якщо закриють Інстаграм, як кажуть. От таке. І останнє, що я хочу сказати, що SMM – це дійсно нелегка професія. І навіть тоді, наприклад, от коли в мене особисто як фотографа немає зйомок, це не означає, що я вихідна, тому що я все одно працюю в телефоні. Ти постійно сидиш в телефоні, ти 24/7 в телефоні, у тебе телефон дуже швидко сідає, у тебе за день можуть бути 2-3 підзарядки телефону, бо до вечора тобі просто не вистачає заряду. Ти ніколи в телефоні не можеш знайти щось своє особисте, якісь там свої фотографії, там, чи ще щось там тебе просять щось скинути там з сімейного застілля фотки, а ти їх тупо не можеш знайти, тому що там мільйон фотографій інших замовників, товарів, носків, трусів <laughs> і всього, да, і всього решту.
Тебе його там нема. Дітей замовників.
І це дійсно дуже і дуже сильно бісить. От. Я закінчила. Очі, прості гріхи, <laughs> пожалуйста.
Ти що, ти червона стала? Ого!
Та я під лампами це сижу, капець тут жарко.
Нагріла.
Ну, власне, прожарка у нас відбулась, але прожарка була наших не гостей, а їхніх проблем.
Все. Нічого страшного, я
Ми їх просто спалюємо, ми можемо побачити це на щоках у Люди. <laughs> А щоб...
сильніше, давай, другу щоку підставляю тобі, другу.
<laughs>
Говори.
Боже, я забула.
Говори, говорю.
Ми прожарили болі наших гостей. І для того, щоб вам також стало легше, як і стало і нашим, і вашим, запрошуємо бажаючих також зніматися в наших наступних випусках і побачимо, що з цього вийде. Але піжамки ми таки не даруємо. Ні, ні, це суто наші.
Ссылку скину.
<laughs>
Пока! Пока!